Доброго вечора, шановні глядачі. Ви дивитесь інформаційний випуск щоденника. чотирнадцятого березня цього року волонтери Центру допомоги військовослужбовцям Макарівського району разом з учасниками художньої самодіяльності Макарівщини побували в Луганській області. І не просто так. Вони завітали на Луганщину, щоб подарувати частинку рідного краю землякам, військовослужбовцям, які захищають нашу державу на сході України. Організатором другої масштабної поїздки стали Оксана Герасименко, координатор центру, та Катерина Валевська, організатор Великої української ходи. Як проходила чергова поїздка, дивіться далі. Головною метою, яка стояла перед подорожуючими Луганщиною, було в першу чергу відвідати військовослужбовців Макарівського району, які виконують свій почесний обов'язок, захищають країну на сході України. А ще показати, що їх люблять і підтримують, за них переймаються не лише рідні, а й земляки. Напевно, саме тому, коли в райцентрі довідалось про планування чергової поїздки, відгукнулось чимало небайдужих людей, підприємців, сільські громади району. Смачні страви приготували воїнам громади сіл Мотижин, Пашківка, Маковище, Мар'янівка, Андріївка, Наливайківка та працівники кафе «Рушничок» селища Макарів. Продуктові набори підготували для військовослужбовців підприємець Анатолій Михайловський. Фінансово підтримали Кілаш Мамоян, Павло Тюхтій, Костянтин Гурін, Валентина Кисельова. В організації поїздки допоміг голова Макарівської районної ради Олександр Гулак. Необхідними ліками забезпечив підприємець Дмитро Романюк. Учні Андріївського навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа першого-третього ступенів дитячий садок» зібрали теплі речі для постраждалих жителів станції Луганська. Вадим Токар, селищний голова Макарова, виділив кошти на придбання біноклів військовослужбовцям. А також волонтери везли солдатам одяг, деяке обладнання та, саме головне, тепло і любов своїх сердець та частинку рідного дому.
На Вкраїні, де небо як очі, сині лагідні ніжні дівочі, там, де хлібні поля золотисті, і калина в червонім, червонім намисті, де колише здвиж лілії пишні, а в повітрі смак стиглої вишні, де сосна війма горобину, моє місто, моя батьківщина. Це містечко на березі річки, наче спалах чарівних стожарів, гріє душу, як полум'я свічки, називається просто, просто Макарів. Це містечко на березі річки, наче спалах стожарів, гріє душу, як полум'я свічки, називається просто Макарів. Все знайоме мені тут до болю, в ньому щастя знайшов я і долю, а коли ненароком сльоза Умиває весняна, весняна гроза, і цвітуть знов макарівські вишні, райські яблуні дивні та пишні, і згорають у свічках каштани, що живою водою, водою на рани. Це містечко на березі річки, наче спалах чарівний в стожарі. Гріє душу, як полум'я свічки, називається просто, просто Макарів. Це містечко на березі річки, наче спалах в стожарі. Гріє душу, як полум'я свічки, називається просто Макарів. Тут, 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 тільки тут, моя батьківщина. Тут, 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 тільки тут, твоя батьківщина. На Вкраїні, де небо як очі, сині лагідні ніжні дівочі, де сосновіма горобина, моє місто, моя батьківщина. Дякую.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було двадцять п'ять.
Даймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Україну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує подвиг наших завзять, як уміють українці жить, боротись, вмирать. Мамо, мамо, не плачте, хоч в очах нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Україна своє серце навік.
Була мужність козацька, шов грудьми на вогонь у бою Під Слов'янськом стихло серце його, але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат.
Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Україну в лютій битві поліг. Хай всі бачить, хай чує подвиг наших завзять, як уміють українці жить, боротись, вмирать. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Україна своє серце навік. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Україна своє серце повік. Слава героям! Слава Україні!
Поїздка була непростою. Учасники народного вокального ансамблю «Берегиня» села Колонщина та бард Володимир Хоменко з Макарова разом з організаторами долали чималу відстань між містами в вантажному автомобілі. Не дивлячись на тяжку дорогу, в них завжди вистачало сил дарувати військовослужбовцям та жителям міст і сіл Луганської області українські народні пісні, жарти, гарний настрій та свою любов. Наші артисти виступали в містах Попасна, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Новий Айдар, Щастя, станція Луганська, Кремінна, Біловодськ та селах Розквіт, Семикозівка, Старобільськ. Також під час подорожі, яку підтримала організація «Цивільне військове співробітництво» при Міністерстві оборони України, наші земляки, учасники поїздки, спілкувалися з керівниками місцевих адміністрацій, з місцевими мешканцями та військовослужбовцями.
Здрасте.
Да. Большое вам спасибо, что вы к нам приехали, господи. Сейчас вот.
Для останніх головним, коли вони бачили своїх земляків, було відчути запах рідної домівки, смакуючи макарівським хлібом, теплотою любов людей, слухаючи українські пісні.
Грицак Максим Олександрович, Київська область, з Макарова. Навчався в другій школі. Я в другій школі навчався, живу на Правика шість вулиці, на посілку Чорнобильському. Ну, знаходжуся тут в Щасті.
Ага. В Щасті знаходиться.
Я знаходжуся в Щасті. Проводжу службу. Я проводжу службу. Ну, так, все добре. Живі, здорові. Да живі, здорові. Так, всім передаю привіт. Да всім привіт.
Боєць української армії Кравченко Віктор Володимирович.
Що, що?
Солдат української армії Збройних сил України.
Так. Так.
Кравченко Віктор Володимирович.
Ти бачиш? А ти не родич мені?
Доблесної, два... Доблесної двадцять восьмої бригади, першої мінометної батареї, першого механізованого батальйону.
Вона лякав, а? А я теж Кравченко.
Кравченко Валентин з Колонщини. Не знаєш, що він туристичний
А ми з Макарова Кравченко.
вів колись, так? Чи що? Ліда Георгіївна.
Кружок туристичний, ні?
Не знаю, мене мама працює в будинку культури. Цимбали викладає.
А.
А скільки ти тут уже? Рік?
Тут?
Ага.
Саме тут чотири, чотири місяці.
Ні, взагалі.
Взагалі вісім.
Ага.
Я. Літом на день може. Може. Якщо відпустять.
Так, зустрів рожівця, який живе три роки в Рожеві. От.
Коренной киевлянин, но пере- переехал в Рожев. Привет всем.
Ага.
Привет всем, кто служит.
А Чапіку, Чапіку.
И Чапику это обязательно. Как и Николай Васильевич, обязательно привет вам. Спасибо большое за помощь, помогайте.
Окуляри, ти не брав у нас окуляри?
Так, може батькам щось?
А что батькам? Батьки переживают, здоровье батькам, самое главное здоровье. А все остальное, все, все будет. У нас все хорошо, служим, работаем, помогаем державе. Все, всем привет.
Так як тебе звуть?
Меня Антон зовут.
Фамілія?
Антон Черняховский.
Черняхівськ.
Вот так.
Черняховский, да.
Все, а то...
<laughs> А то мало ли
Привіт, Рожеву.
Славне селище Рожів.
кто там, кто там, кто там.
Ніжиловичам привіт з Макаровського району.
О, так і кажи.
Усім привіт.
От.
Всього найкращого.
Я с города Харькова. Есть такой Дергачи. Я оттуда. Всем привет.
Черкаська область, город Золотоноша.
Дуже приємно, ребята.
Передаю всім привіт. Слава Україні!
Султанов Олег Миржамалович, з Макарова. Служу в пограничному отряді в Луганську.
Подорож, яка тривала сім днів містами і селами Луганщини, добігала кінця. Стомлені дорогою артисти мріяли якнайшвидше повернутись додому. Та втоми вони не відчували, коли дивились на земляків військовослужбовців, які захищають схід України, а разом з тим мир і спокій на нашій землі.
Ми сьогодні приїхали до вас із Київської області, із славного міста Макарів. Подякувати за все, що ви робите для нас, що завдяки вам ми там далеко від лінії оборони можемо спокійно відпочивати, можемо спокійно відправляти наших дітей до школи, вечором лягати і вранці спокійно просинатися в своєму домі. Це все завдяки тому, що ви сьогодні тут і ціною свого життя тримаєте оборону і робите все можливе, щоб наша країна знову ввійшла в попередні кордони.
На краю села хатина, загляда в вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, вже на Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, а твою дівчину Люльку ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ти мила до озерця, бачити тебе я мушу, ти запала мені серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, чарівна моя смереко, чарівна моя смереко.
Слава Україні!
Наразі всі новини сьогоднішнього випуску. Я з вами прощаюсь до чергового інформаційного випуску щоденника. До побачення.